Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Конкіста – завоювання нового світу. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році король і королева Іспанії Фердінанд і Ізабела видали указ, яким дозволяли всім бажаючим споряджати експедиції до нових земель на заході для пошуків золота. Дві третини знайденого золота вони мали віддавати до королівської скарбниці. Завдяки цьому іспанська корона вирішувала одразу дві важливі проблеми. По-перше, позбавлялася тієї небезпечної сили, якою були численні войовничі ідальго, це дворяни, що не знаходили заняття на батьківщині після завершення реконкісти, і, по-друге, забезпечувала нове джерело прибутків. Дивовижна природа Нового світу, його населення, так звані добрі дикуни, які, здавалось, жили, не маючи турбот про хліб насущний. Усе це приголомшило європейців. Для індіанців європейці були божественними істотами зі старовинних легенд і пророцтв, де йшлося про білу бородату богу людину, яка прийде зі сходу. Саме цим пояснювалась дивна для європейців поведінка аборигенів, їхня безмежна гостинність, привітність і щедрість. Священний трепет викликали в індіанців вогнепальна зброя і коні, яких вони до цього ніколи не бачили. Так відбулася зустріч цивілізацій, двох різних світів, несхожих культур і незнайомих народів. З відкриттям Нового світу почалась конкіста від іспанського завоювання. Загарбницькі походи іспанців кінця п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Золото та влада – тільки це цікавило тих, хто став конкістадорами, вчорашніх воїнів, монахів, розорених ідальго, жебраків і злочинців. Невеликі загони із трьохсот-чотирьохсот чоловік вирушали проти союзів племен і цілих держав. Їхньому успішному просуванню сприяла не тільки наявність вогнепальної зброї, а й уміле використання міжусобної боротьби в індіанському середовищі. У розправах над підкореними народами завойовники не знали жалю. Із історії Індії Бартоломе де лас Касаса, шістнадцяте століття. Християни чинили серед індіанців надзвичайні жорстокості. Вступаючи в поселення, вони не залишали в живих нікого, ні старих, ні немовлят. І оскільки всі, хто міг утекти, ховались у лісі чи в горах, рятуючись від людей, таких нелюдяних та безжальних, то були навчені люті пси, які, побачивши індіанця, в одну мить роздирали його на шматки.
А якщо інколи зі справедливих причин індіанці вбивали когось із християн, то ті умовлялися між собою, що за одного, що за одного християнина мають убивати сто індіанців. Єдина і справжня причина того, чому християни розорили і знищили, і знищили безліч ні в чому невинних людей, це прагнення захопити їхнє золото. Християни хотіли за короткий час збагатитися їхніми скарбами. Вони йшли з хрестом у руці та з ненаситною жадобою золота в серці. На півострові Юкатан конкістадори несподівано зустрілися з високорозвиненою цивілізацією. Перед ними постали обнесені мурами прекрасні міста, величні ряди пірамід і вишукано оздоблені храмові споруди. Територія належала народу майя. Цивілізація майя досягла розквіту в першому тисячолітті. На момент появи іспанців територія майя була поділена між кількома містами-державами. Правителі міст збирали податки, відали військовою справою, зовнішньою політикою, а також виконували функції верховних жерців. Основною робочою силою були вільні землероби-общинники. Майя розвинули різноманітні ремесла, зокрема оброблення каменю. Вони вшановували богів, виконуючи складні ритуали, частиною яких було жертвоприношення і навіть людське, а також гра в м'яч. Для визначення часу майя користувалися складною календарною системою з кількох циклів. Один із них був подібний до нашого сонячного руху. Року. Майя чи не єдині в Америці створили ієрогліфічне письмо, яке передбачало одночасне використання майже чотирьох знак і чотирьохсот знаків і визначили число нуль. У них були розвинені архітектура, зокрема будівництво палаців і храмів на східчастих пірамідах, а також мистецтво, особливо скульптура і настінний живопис. Постійна ворожнеча між містами майя полегшила їх завоювання іспанцями. Саме від майя конкістадори довідалися, що на північ від Юкатану розташована могутня країна ацтеків, де є багато золота. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році на завоювання цих земель вирушив іспанський загін, який вів небагатий іспанський ідальго Ернан Кортес, мужній воїн і вмілий дипломат, але жорстока і підступна людина. Кортес із відносно невеликими втратами підкорив цілу державу. Правитель ацтеків Монтесума зустрів іспанців як друзів і запросив їх до столиці своєї держави Теночтітлана, що була розташована посеред озера.
Однак Кортес плекав недобрі наміри. Коли Монтесума зі своїми наближеними увійшов до палацу, де оселився Кортес, іспанці раптово зачинили ворота палацу і захопили Монтесуму в полон. У палаці іспанці знайшли скарбницю ацтеків, де ті століттями накопичували коштовності, і пограбували її. У так звану ніч смутку ацтеки спробували звільнити свого правителя, але іспанці вбили Монтесуму. Кортес наказав відступати. Коли іспанці, атаковані ацтеками, у великій паніці скупчилися на містку через дамбу, він обвалився. У провалля падали коні і поранені іспанці. Проте Кортесу вдалося вирватися із пастки, забравши скарби. Він втратив армію і товаришів, але отримав золото. Згодом, складаючи звіт про події тієї ночі королю Іспанії, він, однак, написав, що всі скарби ацтеків поглинули у води озера. За рік Кортес повернувся і знову захопив столицю ацтеків. Місто Теночтітлан було зруйновано, а на його руїнах Кортес заснував нову столицю – Мехіко. Кортес став намісником Нової Іспанії, так іспанці називали Мексику. Протягом кількох років він захопив усю Мексику. Іспанці стали володарями чи не найбагатших у світі золотих і срібних копалень. Однак на шляху до повного підкорення країни на Кортеса чекало розчарування. Племінник Монтесуми, останній правитель ацтеків Куатемок, схватив більшу, сховав більшу частину золота, і ніякі тортури не примусили його розкрити таємницю. Водночас із завоюванням Мексики іспанські конкістадори шукали казкову країну Ельдорадо. В основі легенди про неї лежав реальний звичай народу Чіпча-Муїска, що жив колись у гірських районах сучасної Колумбії і створив одну з найрозвиненіших цивілізацій. Перед тим, як прийняти владу, кожний новий правитель цього племені виконував певну церемонію. Він намащував смолою і покривав золотим порошком тіло, а потім на сході сонця випливав на плоті на середину священного озера Гуатавіта і в його водах усе з себе змивав. Після цього присутні кидали в озеро коштовності. На думку іспанців, таке могло відбуватися тільки в країні, дуже багатій на золото.
І конкістадори поринули на її завоювання. Один із загонів очолив колишній свинопас, напівписьменний Франціско Піссаро. Він вторгся в Перу, де розкинулася держава інків із центром у місті Куско, розташованим високо в горах. Саме слово «інка» означало правитель. Вони обожнювали сонце і були прекрасними астрономами. Вони успішно займалися землеробством, розводили гурти лам, виготовляли якісні тканини. Інка винайшли оригінальне вузликове письмо – кіпу. Воно являло собою шнур, до якого у вигляді підвісок прив'язували різнокольорові нитки. Комбінування таких ниток дозволяло робити необхідні записи. Один із знайдених зразків кіпу важить цілих шість кілограмів. Скориставшися межплемінними усобицями, Піссаро зібрав велике військо. Прекрасно спорудженими дорогами інків він швидко дістався міста, де перебував правитель держави великий інка Атауальпа, і обманом захопив його в полон. Зрозумівши, що понад усе іспанці цінують золото, Атауальпа підняв руку і на висоті свого зросту провів під стелею кімнати, де його тримали, лінію. В обмін на своє визволення він пообіцяв заповнити приміщення до рівня риски золотом. З усіх куточків країни почали звозити коштовності. Зібравши шість тонн золота і срібла, іспанці підступно стратили Атауальпу, а невдовзі остаточно розгромили і імперію інків. Наприкінці шістнадцятого століття в руках іспанських конкістадорів знаходилась уся Центральна і Південна Америка, за винятком Бразилії, захопленої португальцями. На відкриті землі Нового світу ринули шукачі пригод і легкої поживи. Вогнем і мечем підкоряли вони нові землі. Жорстокість конкістадорів викликала обурення навіть серед самих іспанців. Такі дії іспанців щодо індіанців, а також завезені завойовниками хвороби, такі як чума, віспа і тиф, призвели до катастрофічного зменшення кількості місцевого населення. На тисяча шістсот тридцятий рік у Центральній Америці із сорока мільйонів осіб, які жили там у доколумбову еру, залишилося приблизно чотири мільйони. Іспанці і португальці без зволікання розпочали так зване освоєння відкритих земель. Усі території, завойовані іспанцями в Новому світі, були оголошені власністю короля. Зміцнюючи своє панування, завойовники будували міста і фортеці – Панаму, Ліму, Боготу. Тут розміщувалися палаци іспанської знаті, будинки переселенців, християнські храми і монастирі. Общини індіанців були зобов'язані виконувати трудові повинності на користь завойовників, працювати на золотих і сріблих, і срібних копальнях.
Уже всередині шістнадцятого століття американські копальні давали половину світового видобутку срібла. Управляв завойованими землями віце-король. Так виникли іспанські колонії в Америці. Після подорожі Фернана Магеллана іспанці оголосили відкриті ним острови своїми володіннями. Великий архіпелаг на схід від Китаю іспанці назвали на честь свого короля Філіппінами. Так виникла Іспанська колоніальна імперія. Попелюшка Європи, так називали Португалію, не мала сил для завоювання нових країн і народів. Вона розпочала боротьбу за торгівельні шляхи. Португальці зводили фортеці на важливих пунктах узбережжя Африки, Індії і Індонезії, розміщували в них сильні гарнізони і торгівельні факторії. Португальський флот витіснив з Індійського океану арабів і установив надморський контроль над морськими шляхами із країн Азії в Європу. Торговельна монополія приносила величезні прибутки. Португальці за безцінь скуповували прянощі та інші колоніальні товари і за штучно високими цінами продавали їх у Європі. У тисяча п'ятсотому році португальський адмірал Педру Кабрал випадково відкрив Атлантичне узбережжя Південної Америки і назвав його Країною Святого Хреста. Пізніше цю країну назвали Бразилією, і вона стала величезною колонією крихітної Португалії. Суперництво на морях загострило відносини між Іспанією та Португалією. Посередником між ними виступила католицька церква. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році папа Римський Олександр шостий провів умовну межу по меридіану Атлантичного океану на захід від Азорських островів. Усі відкриті і невідкриті землі на схід від цієї межі передавалися у володіння Португалії, а на захід – у володіння Іспанії. Богу – душа, земля – королю. Географічні відкриття справили величезний вплив на економічне життя всієї Європи. Якщо раніше головні торгівельні шляхи пролягали через Середземне і Балтійські моря, то тепер вони перемістилися в океани. Виникла світова торгівля, що налагоджувала зв'язки між окремими материками. На відкриті континенти до колоній везли вироби із заліза, зброю, тканини. До країн Європи з Америки та Азії завозили тютюн, каву, чай, какао, прянощі, золото, срібло і коштовності. Почалося формування світового ринку як складової частини економіки нового суспільства.
Місце Італії як найбільш розвиненої торгівельної країни у Європі посіли спочатку Португалія та Іспанія, а згодом Нідерланди та Англія. Новими центрами ділової активності стали такі європейські міста, як Кадіс і Севілья в Іспанії, Антверпен, Антверпен і Амстердам у Нідерландах, Лондон в Англії. Європейці навчилися вирощувати нові культури – кукурудзу, квасолю, картоплю, томати. Поширилося вживання шоколаду, цукру, земляних горіхів, тропічних фруктів, м'яса, індички. Із поширенням картоплі європейці нарешті позбулися загрози голоду. Кукурудза стала важливою поживною їжею для людей та гарним кормом для худоби. Розвиток виробництва цукру у Бразилії та його експорт до Європи сприяли появі нових галузей харчової промисловості. Солодощі стали доступні не лише заможним, а й простим людям. У меню європейців з'явилися різноманітні рибні страви. З Америки європейці запозичили також звичку палити тютюн і грати з пружним каучуковим м'ячем. Так зародилися сучасні баскетбол та волейбол. Безпосереднім наслідком відкриттів стало створення колоніальної системи. Першими колоніальні імперії створили Португалія та Іспанія, згодом Нідерланди, Англія і Франція. Володіння колоніями приносило країнам-колонізаторам величезні прибутки та сприяло розвитку їхньої економіки. У той самий час колонії стали причиною колоніальних війн. Першою з них вважається спроба французів у шістдесятих роках шістнадцятого століття відібрати в іспанців північноамериканський півострів Флориду. Одним із найважливіших наслідків великих географічних відкриттів стала революція цін. У сорокових роках шістнадцятого століття ціни на більшість товарів почали стрімко зростати, дивуючи та обурюючи жителів Європи, які звикли до усталених цін. Ціна на хліб у шістнадцятому столітті зросла в п'ять-сім разів. Європейці звинувачували скупників, спекулянтів у завищенні цін. Але причина подорожчання полягала в тому, що кількість золота і срібла, завезених до Європи з Америки та Індії, була надзвичайно великою. Це призвело до значного здешевлення золотих і срібних грошей та відповідного підвищення цін на товари, що у свою чергу і зумовило підвищення вартості життя.
Наплив коштовних металів, збільшення попиту на ремісничі вироби завдяки заснуванню колоній у Новому світі привели до виникнення нових підприємств – мануфактур. Завдяки поділу праці на них виготовлялося багато більше продукції, ніж у ремісничих майстернях. Епоха великих географічних відкриттів охопила порівняно невеликий відрізок часу із кінця п'ятнадцятого до середини сімнадцятого століття. Півтора століття – це незначний проміжок часу в історії людства, але саме за цей час сталися величезні зміни в уявленнях людей про світ, який їх оточував. На карті світу з'явилися нові континенти, острови і торгівельні шляхи. Уже ніхто не мав сумніву в тому, що Земля є кулею. Великі географічні відкриття стали поштовхом до нових досліджень. Розпочиналися пошуки легендарного південного материка Австралії сучасної, відомого з міфів. З'явився величезний матеріал для розвитку природничих наук, таких як географія, біологія, астрономія, фізика і навіть хімія. Географічні відкриття змінило, змінили звичну для європейців картину світу. Уперше вони відчули, наскільки величезним і різноманітним є навколишній світ. Відома європейцям на початку сімнадцятого століття територія Землі збільшилася в шість разів порівняно із чотирнадцятим століттям. Зустріч з іншими народами допомогла їм також усвідомити власну історичну єдність, спільність релігійних і культурних традицій. Таким чином, унаслідок завоювань іспанців у Новому світі сформувалася найбільша на той час іспанська колоніальна імперія, що простяглася від Вогняної землі в Південній Америці до верхів'їв річки Ріо-Гранде в Північній Америці. Великі географічні відкриття спричинили важливий і неоднозначний вплив на розвиток як європейських країн, так і відкритих європейцями континентів. А я дякую, що слухали мене уважно.